Поет без імені, страчений за свій талант, один із тих, на кому виросла сучасна поезія, один із тих, кого знищила система. Його ім'я Грицько Чубай. Він з села Березини на Рівненщині. Збереглося фото Грицька з написом «П'ять років. Вміє читати та писати». Грицько таки не зміг закінчити вишу через упереджене ставлення керівництва. Знав сім мов, які вивчив самотужки. ка де бе ще зі школи слідкувало за ним, викликало на допити за антирадянські вірші. Роги і німби, тюрми і грати, ідоли, плітки, авто і гармати, кодекси карні, а також моральні, кайдани модерні із картами гральними. У вісімнадцять пише та згодом виходить друком поетична збірка «Вертеп». За ним починають ще більш пильний нагляд за антирадянські наративи. Вперше його заарештовують у двадцять три роки під час операції ка де бе, що потім назовуть «Арештована коляда». Було кинуто до тюрем дев'ятнадцять осіб. Це були українські поети, драматурги, режисери. Три дні Грицько Чубай проведе у слідчому ізоляторі. Саме там його змусять свідчити проти української письменниці Ірини Калинець. Молодий поет глибоко переживає власне відступництво. Він кидає писати вірші.
Б приходило цілий час. Раз його забрали, видно, били добре, бо прийшов такий сумний і змучений, аж.
Грицько Чубай отримує можливість вступити до вишу, але не зможе його закінчити. В тридцять три його не стане.
Ну, ми прийшли провідати в лікарні. Це фактично за день до смерті. Я, в принципі, зрозумів тоді, хоча був малий, я зрозумів, що це я, мабуть, останній раз бачу батька.
Своє продовження Грицько Чубай знайде у своїх дітях. Його син, фронтмен гурту «Плач Єремії» Тарас Чубай перетворить вірші батька на пісні.
Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку.